Зараз дуже багато людей, які вважають, що вони пройшли один-два курси, послухали вебінари, і вони вже повноцінні ортодонти. Такого не буває. Чому? Тому що і, що найважливіше, вони приходять в клінічну практику і фактично на пацієнтах вони відпрацьовують свої практичні навички. Без чого? Без наставництва. Тобто, розумієш, піднімалося навіть і в тебе на програмах про те, як має навчатися ортодонт. І тому в дуже багатьох випадках, оскільки це не керовано нічим, і ми не маємо можливість керувати цим, це стихійний ринок, вибач, бо так, відповідно, дуже багато молодих людей займаються ортодонтією без глибинних знань. Механістично, до першого фокапа. І вони навіть не розуміють, чому в них так сталося.